Техніка і війна жіночого роду, але зі святом ми вітаємо матерів, дружин, сестер. Лише за вашої підтримки ми подолаємо підступного ворога.
З випуску ви дізнаєтесь, скільки мільйонів допомоги Україні нададуть США, коли пройдуть випробування бронемашин «Козак 2М», як справи з замовленням танків «Оплот-Т» для Таїланду, чи важкий новенький кулемет XM556 «Мікроган», та де Сполучені Штати розгортають систему ПРО.
Трирічна війна на Донбасі щодня доводить, що усі військові професії важливі. Коли бойовики пліч-опліч з російськими спецами підривали наші мости, українські військові інженери відновлювали їх або наводили тимчасові. Їх техніку та максимальні можливості дослідив наш журналіст Павло Ковальчук.
В Україні пройшло декілька масштабних навчань, і майже на всіх одним із елементів було форсування водної перешкоди. Тричі військові інженери наводили мости через найбільшу річку нашої держави Дніпро. Десятки одиниць техніки та декілька сотень військових працювали над тим, щоб броньована автомобільна техніка і піхота змогли якнайшвидше переправитися на інший берег.
Це було і під час Південного вітру навчання, і Рубіж 2016. Підрозділи, які приймали участь у навчаннях, своїм ходом здійснювали два рази марші на загальну відстань, десь кожен марш від 1000 до 1500 кілометрів.
У розпорядженні українських інженерів є понтонно-мостовий парк ПМП. Основу його складають річкові та берегові ланки. Останні обладнані сходнями для заїзду та з'їзду техніки. Транспортують елементи мосту на автомобілях КрАЗ-255. Також у комплект ПМП входять катери БМК-130.
До комплекту входять 36 понтонних ланок, 32 річкові та 4 берегові. Кількість катерів БМК-130 до 16 одиниць, автомобілів КрАЗ-255 до 54. Ширина проїжджої частини мосту становить 6,5 метрів. Загальна кількість особового складу – 108 чоловік.
Кожна ланка складається з чотирьох елементів – двох крайніх та двох середніх понтонів, з'єднаних між собою шарнірами. Як з конструктора з цих ланок складають міст. Машини під'їжджають до краю водойми та скидають понтони. Далі інженери за допомогою катерів підганяють їх один до одного та з'єднують замками.
В звенах річкових є, скажімо так, утримуючі якоря. Тобто за допомогою цих якорів ми можемо утримувати міст, щоб його не знесло течією. Також на допомогу ми можемо їх утримувати відповідно катерами БМК-130, які входять в комплект.
Максимальна довжина наплавного мосту, який можна навести за допомогою ПМП – 227 метрів, вантажопідйомність – 60 тонн. Також елементи ПМП можна використовувати окремо, створюючи поромні переправи.
Ось ця одна ланка понтонного мосту може витримувати навантаження у 20 тонн. Якщо з'єднати три таких секції, це 60 тонн, і можна з легкістю перевести через водну перешкоду, скажімо, танк Т-64. Під час стратегічних командно-штабних навчань «Рубіж-2016» понтонери навели найдовшу за часів незалежності переправу – 560 метрів. Військовим знадобилося трохи менше 2 годин, аби приборкати Дніпро, в той час, коли норматив становив 3-4 години. Загалом в тренуванні було задіяно понад 500 армійців та близько 3000 одиниць техніки.
Складність в даному випадку була в тому, що ширина велика дуже, стикувати частини мосту було важко, бо тому що є певна навіть 0,2-0,3 секунди, тобто метр в секунду швидкість течії, хвилі так само, вони заважають при такій ширині встановити дуже швидко міст. Але хлопці справились і доволі таки вчасно вклалися в час і навіть перевищили.
Для проведення десантних переправ у інженерів є плаваючий транспортер ПТС-2. Він може перевозити колісну та деяку легку броньовану техніку, а також особовий склад. Має гарну маневреність, високу прохідність та великий запас плавучості. Також застосовується в морських умовах при хвилях до 3 балів.
Бойова маса машини 24,2 тонни. Екіпаж складається з двох чоловік. Машина не броньована і з озброєння має лише кулемет калібру 7,62 мм. Може транспортувати через водну перешкоду вантаж до 12 тонн, а сушею до 20. Також місткість ПТС-2 дозволяє перевозити 75 бійців з повним спорядженням. На воді розвиває швидкість близько 11 км за годину. Запас ходу 500 км.
Техніка хоч і має поважний вік, проте продовжує надійно служити нашим інженерам, запевняють військові. Вона вже перевірена не лише численними навчаннями, а й бойовими діями, легка в ремонті та обслуговуванні.
З 2014 року не підвели під час виконання завдань за призначенням. Все наводиться, все виконується, все знімається, все нормально. Звісно, є поломки, але вони всовуються в ході виконання завдань.
З початком конфлікту на Донбасі підрозділи понтонерів теж перебувають у зоні бойових дій. Неодноразово інженери форсували річку Сіверський Донець. Військові наводили переправи поблизу Щастя, станиці Луганської, Кримського та інших населених пунктів Донеччини та Луганщини.
Палата представників США більшістю голосів затвердила законопроект про фінансування військових витрат. Там, зокрема, передбачено 150 мільйонів доларів летальної та нелетальної допомоги Україні для протистояння російській агресії. Цим повідомленням починаємо дайджест новин зброярської сфери світу за тиждень.
Чергову партію танків «Оплот-Т», виготовлених на заводі імені Малишева, відправили до Таїланду. 2011 року Укрспецекспорт підписав контракт на постачання до королівської тайської армії 49 кращих українських панцерників. Крайня партія з 5 машин прибула туди в листопаді минулого року, і на той момент їх парк склав 20 оплотів. На Тернопільщині був помічений винищувач Міг-29 українських «Соколів» з бортовим номером 105, який відправили на відновлення. Завод 410 ЦА здійснює капітальний ремонт літака Ан-26 США з бортовим номером 71. А на сайті системи «Прозоро» оголошено тендер щодо ремонту 12 двигунів Д-30 КП-2 для Іл-76МД на суму майже 50 мільйонів. Українські дизайнери розробили проект військового електромобіля-трансформера з можливістю підзарядки від сонячних панелей. Вгорі машини кріпиться великий квадрокоптер. Концепт має захищене днище та передню частину. Екіпаж – два бійця спереду та чотири позаду. Поки проект лише фантазія творців. Працівники Чернігівського військового лісгоспу створили дерев'яний модульний бліндаж, міцніший за бетонні чи металеві інженерні конструкції. Також подібні підрозділи можуть створювати вогневі точки, захисні щити, ящики для боєприпасів та інші вироби з дерева. Наразі Міністерство оборони має 4 лісгоспи по всій Україні. У США заарештовано українця Володимира Недовізова, звинуваченого у причетності до схеми нелегального вивозу прицілів і тепловізорів. Наш громадянин прикинувся американцем під час купівлі військового обладнання, не маючи відповідної ліцензії. Йому загрожує 20-річний тюремний строк та штраф у $1 мільйон. Вже цього місяця в армії США почнуть отримувати нове покоління військово-польових чобіт для вологої та спекотної погоди. Вони отримали кращу підтримку голеностопу, швидше сохнуть, краще дихають та менше важать. Першу партію з майже 37 тисяч пар виробляє Belleville Boot Company та Rocket Boots. Rheinmetall та Steyr Mannlicher розробили модульну штурмову гвинтівку під патрон НАТО 5,56 на 45 мм з магазином на 30 набоїв, що важить 4,2 кг. А компанія MT Shell нарешті показала світу свій кулемет XM556 Microgun зі скорострільністю 6 тисяч пострілів за хвилину. Разом з рюкзаком і тисячою патронів малюк важить 45 кілограмів. США почали розгортання перших елементів протиракетної оборони у Південній Кореї через провокації Північної. Вже в квітні система ПРО запрацює. Вона призначена для висотного перехоплення ракет середнього радіусу. У батарею входить радар, 6 пускових установок, 48 ракет-перехоплювачів, електрогенератор та пульт управління. Росія проводить арктичну експедицію для випробування нових і перспективних зразків техніки. Вони пройшли вже третину запланованого шляху у 2000 кілометрів. Водночас американська компанія Navmar Allied Sciences почала випробування безпілотника Arctic Shark для цих умов. Його розмах крила 6,7 метра, а злітна маса до 283,5 кілограмів.
Міністерство оборони Франції обрало в якості військового гелікоптера H-160 від Airbus. Американська Bell Helicopters презентувала концепт пасажирського вертольоту майбутнього FCX для 8-12 пасажирів з гібридною силовою установкою. Тим часом Іран показав новий гелікоптер Саба 248 для розвідки, роботи в морі та евакуації. До Австралії прибули перші два винищувача п'ятого покоління F-35A Lightning II, яких замовили 72 одиниці. Також під час виставки Авалон 2017 тамтешні ВПС показали пару отриманих нових учбово-тренувальних літаків Pilatus PC-21. Водночас стало відомо, що Індія замінить радянські протичовнові Ту-142М на американський Посейдон 8I. Міноборони Індії провело перші успішні випробувальні пуски протичовнової ракети з борту неатомної субмарини класу «Скорпен», дальність якої складає понад 70 кілометрів. До речі, 6 березня індійські ВМС списали свій найстаріший діючий авіаносець «Віраат». Також стало відомо, що перший китайський авіаносець майже готовий.
На минулорічній виставці «Зброя та безпека» вперше було презентовано бронеавтомобілі «Козак 2М1» та 2М2 від науково-виробничого об'єднання «Практика». Це різні компоновки модернізації другого «Козака», з яких мають обрати кращу. Усе почнеться 15 березня під час комплексних випробувань. Все ж мені вдалося протестувати машини раніше за усіх. Столичний виробник заявляє, що може складати 100 таких броньовиків за рік. Це враховуючи, що цикл виробництва одного «Козака 2М» – 1,5 місяці. Але так було не завжди. 3 роки тому «Практика» мала тільки несерійний прототип «Козак-1» або «0», як тут його називають. Врахувавши досвід створення, вирішили побудувати більш місткий та захищений «Козак 2014». І навіть тоді без недоліків не обійшлося.
Таке велика кількість відбою просто немає можливості. Справа в тому, що, бачите, одна пуля попала, ще декілька пуль, і все.
Повторне попадання, да.
І вже, в принципі, завдання спостереження вже навіть при одній попаданні вона вже виконувати не буде.
У березні 2015-го броньовик вдосконалили і під маркуванням «Козак-2» він пішов на випробування. Це поки що єдиний зразок українського виробництва, який на практиці пройшов процедуру дослідного підриву. Машина на базі цивільної вантажівки «Івеко Єврокарго» із натовським рівнем захисту «Станаг-2» сподобалась нацгвардійцям та прикордонникам.
Оборудовано для десанта 8 человек посадочных и 3 экипаж автомобиля. Командир, водитель и наводчик. Оружие стоит оснащено пулеметом 12,7.
На даному автомобілі встановлено дві камери виду заднього, що ми бачимо зараз, можливість перемикання переднього огляду. Навіть при вимкнених фарах вона з інфрачервоною підсвіткою здійснювати рух без вімкнення фар вночі.
Тож МВС України стало головним покупцем моделі та активно залучає її до виконання завдань на Донбасі.
На протяжении 15-16, собственно, до сегодняшнего дня было выпущено для Нацгвардии, для погранслужбы 64 автомобиля.
Це стало поштовхом до подальшого розвитку сімейства козаків. Та аби завоювати серця бійців ВДВ і ССО, машина мала отримати незалежну підвіску та централізовану підкачку шин. Це було реалізовано у двох версіях, які саме потрапили до нас на тест.
Она здорово ниже, чем «Казак», короче. У нее независимая подвеска, центральная подкачка, то есть военная подвеска. Эта машина обладает значительно более хорошей проходимостью, хотя двигатель тот же. Класс защиты пятый класс, на 8-9 человек.
Начинка козака 2М та сама, що й базової версії: протимінні кресла з ременями безпеки, кондиціонер, система пожежогасіння салону та підкапотного простору та решта опцій за побажанням замовника. Кліренс козака 2М дещо нижчий від базової двійки, все ж тут передбачені бічні та задня підніжки. Бронежилети каска не створюють проблем, тому що дверні пройоми доволі великі, а салон просторий.
Это фильтровентиляционная установка и запасное колесо с лебедкой для облегчения его монтажа. Это жесткая сцепка для буксировки. Здесь бойницы со смотровыми окошками или сделаны непосредственно в окне. Вот это зеркало, не разбивающееся при попадании пули, но не разлетается. Это тросы для езды через лесистую местность, чтобы отклонять вот так ветки при езде. От веток же защищены здесь фары вот этими решетками. Здесь еще можно видеть лебедку для вытаскивания машины и фары ночной маскировки. Они светят хорошо для водителя, но практически незаметно для наблюдающего со стороны.
Чік. Модернізований Козак 2М отримав двигун Івеко зі збільшеною тягою та потужністю 320 кінських сил. В парі з механічною коробкою перемикання передач CF він дозволяє 15-тоннику розганятися до 105 км за годину. Компанія Елісон вже пропонує свій автомат, який чудово потоваришує з італійським агрегатом. Ці дві машини відрізняються хіба що підвіскою та призначенням. Ми їдемо на транспортері з європейською, а позаду машина розвідки з американською підвіскою. І яку буде обрано для козака 2М, буде вирішено під час випробувань. Американська підвіска дещо потужніша та додає козаку-розвіднику кілька сантиметрів кліренсу. Все ж у квітні від західного виробника має приїхати комплект з подібними характеристиками. А коли з ходовою остаточно визначаться, на цій платформі кияни зможуть будувати понад 5 різних модифікацій бронемашин.
Базовая модификация, так называемая тактическая. Есть машина разведки, машина огневой поддержки с боевым модулем, Санитарный автомобиль для эвакуации раненых, а также автомобиль для перевозки грузов. Все это сделано примерно в одном корпусе, разве что корпус санитарного автомобиля немножко выше, чтобы можно было поместить большее количество раненых.
Вартість Козака 2М на 12% вища за базову двійку. Все ж саме цей зразок викликає жваве зацікавлення вітчизняних силовиків. Є потенційні клієнти і за кордоном. Та поки перепоною цьому дорога сертифікація машини за стандартами НАТО. Наприклад, випробування на бронестійкість у Європі коштує 43 тисячі євро, а на підрив майже мільйон. За тиждень дізнаєтесь про денні засоби спостереження та ізраїльський БТР «Ейтан». А на сьогодні це все. Дивіться нас та радьте друзям. Побачимось.